Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. В недалекому дві тисячі двадцять другому році, коли ми сюди приїхали, а приїхали ми в Аліканте, і тут сонце, море, пляжі, пляжі гарні. Я виходжу на набережну, хотілося ж подивитися, відчути цей вайб, цю атмосферу, подивитися на море, на людей. І я бачу табличку на набережній. Наліво підеш – роботу знайдеш, направо підеш – ляси точити будеш. Я так глянула наліво, купа людей, черга, треба сіта брати, коротше, стояти там дуже довго. Направо дивлюся, де ляси точити, а там нікого нема. Таке занедбане, темне якесь місце. Думаю, ну що, ніша не зайнята, треба мені опинитися в цьому місці. З того часу наліво не ходжу, тільки точу ляси. Взагалі, для чого це все я вам розповіла? Написала мені шановна Світлана про те, що, про те, що ми тут ляси точимо. А раніше приїжджали, знову ж таки, двадцять років тому на заробітки, люди пахали. В вашому місті всі вже біженці знайшли роботу і вже подали документи на Пе Ем Же. Ви напишіть, як називається ваше місто, де ви живете. Ну, нам хочеться просто побачити цю статистику, подивитися, де є біженці, які всі оформлені офіційно. Навіть тут, в Аліканте, дуже багато людей працюють в чорну, не маючи контрактів. Не маючи, тому що більшість працює на прибиранні, або інша частина працює феєчками красоти, краси, тобто роблять манікюри, в салонах працюють, там вони оформлені, ну, скоріш за все, так і є. Але де, де ще люди працюють, знаю, що в магазинах, можливо, працюють, типу наших українських, в іспанських також, якихось барах, ресторанах, так працюють, отам вони мають оформлені, ну, оформлені на роботу. Але для нас, для всіх тих, хто проживає в Аліканте, роботи просто тут немає, ну, фізично стільки немає магазинів, кафе, барів, куди нас всіх влаштують. Тут і своїх людей вистачає для того, щоб взяти їх на роботу. От, навіть тут є дуже багато людей, я особисто знаю цих людей, які не мають роботи, або якщо вони її і мають, то мають підробітки неофіційно, не маючи ні контрактів, нічого. Тож, ми дуже вами пишаємось, ми дуже вам заздримо, що в, і тим біженцям, які в вашому місті, напишіть, де ви знаходитесь, може треба туди переїхати, якщо там так багато роботи і куди можна влаштуватися офіційно. Напишіть, будь ласка, нам цікаво, можливо, ми розглянемо для переїзду саме це місто. Я хочу подякувати вам за цей коментар. Мені більше не подобається в цих всіх коментарях, коли люди кажуть, а треба було сказати отак, що ти в Україні там не хотіла пахати, <laughs> ти в Україні не працювала.
Ви можете створити свій ютуб-канал і говорити на ньому все, що ви хочете, про своє життя, там, про інших людей, про свій якийсь особистий досвід, про те, що у вас було в житті. Робіть все, що завгодно, але не відповідайте на питання за мене. Не відповідайте, бо це не є просто не є гарно. І все. Е, ну, в іншому випадку, якщо ви навіть і відповідаєте, ви принижуєте таким чином просто себе. Не мене, а себе. Тож просто моя порада, ви можете навіть не прислухатися до цього, до всього, що я кажу. Просто не опускайте себе, будьте вище, вище, аніж я. <laughs> Хоч, знаєте, як кажуть люди, будь мудріє, будь мудрішою. Це означає, що після цього ти з'їси велику ложку гівна. <laughs> Ну, доведеться тобі з'їсти велику ложку гівна після слов, що будь мудріє, не відповідай. Ні, я не до того. Просто не опускайте себе, будьте вище, аніж там я, аніж, ну, такі люди, як я. Я якось розберуся в своєму житті. Я розумію, коли люди мені дають поради, якісь реально конкретні поради стосовно тієї чи іншої ситуації, я можу на це подивитися під різними кутами і зробити висновок, що так, я неправильно щось роблю, або так, мені треба рухатися в цьому напрямку. І я дякую таким людям. Але коли починається, що говори отак, а не треба було так сказати, треба було так. Чи в мене була дівчина, яка мені казала, що спонсори війни і спонсори Путіна, вони всі по Європі, треба про це говорити. Ну, щось на кшталт того. Я вже не пам'ятаю просто, там велике було повідомлення, коментар великий. Тобто суть просто та, що всі спонсори цієї війни, Путіна, що треба про це говорити, треба висвітлювати. Ви люди такі самі, як і я. Якщо у вас є така інформація, розбираєтесь в якійсь ситуації, в якомусь питанні більш глибше, тобто ви розумієте глибше, взагалі є таке слово, можете ввімкнути камеру і записати це е, відео. А потім пришліть мені посилання або скажіть, що от я записала відео, ця тема дуже важлива, я подивлюсь це відео, я дам розголос, я буду це просувати на своєму каналі. Запишіть ви, чого ви мені даєте поради, які теми мені підіймати в плані, ну, я дуже багато разів питаю, які теми мені підняти, але це стосується життя за кордоном там, чи ще щось. Що стосується війни, це не політичний канал. Тобто, якщо вас цікавить ця тема, ви можете, і ви в ній розбираєтесь, ви можете самі записати це відео, але якщо ви відчуваєте, що вам недостатньо, ну, людей на вашому каналі, або ви ще не є там популярним блогером, або на тому шляху до популярності, скажіть мені, я взагалі не проти реклами каналів, які мають свою точку зору, якщо це є зараз гостре якесь питання, якщо цим ситуаціям треба дати розголос, я зроблю. Я ніякі гроші з вас не візьму за це. Пишіть, записуйте це відео, я дам розголос. Зараз піду додому, в мене купа справ. Така ділова, головне не обділатися, як то кажуть. Мені треба наліпити пельмені.
Бо як оце у чоловіка питаєш, що приготувати, він каже, я не знаю, я не знаю, а я вже голову, голову ламаю, у мене голова болить. Як є ото зони, знаєте, коли болить голова. Якщо з правої сторони, то це там тиск, якщо з лівої сторони, то це мігрень, а якщо вся голова болить, то це коли ти не знаєш, що приготувати. Ех, от, і я в нього питаю час від часу, що ти хочеш на вечерю. Думаю, можливо, людина, ну, щось собі там надумала, чи, може, відчуває якусь там потребу таку, от зараз хочу там з'їсти смаженої картоплі. Ми вчора їли смажену картоплю і купили бікон, <clears throat> також додали в картоплю. А, і я вчора в нього питаю, що ти хочеш? Він каже, ти мене питаєш завжди, я знаю, чого я хочу, я хочу хінкалі. <laughs> Я кажу, е, ні, ми нещодавно побачили рецепт хінкалі. І Женя каже, треба зробити. Тобто він хоче їх зробити, спробувати саме самостійно, ну, я буду допомагати. І він каже, я хочу хінкалі. Кажу, е, ні, це вже твоя якась історія, ситуація, ти сказав, що хочеш їх зробити, я зможу допомогти, але якщо ти хочеш, треба, ну, виконати це бажання <laughs> і спробувати зробити. От, а вчора каже, ну добре, якщо не хінкалі, то давай пельмені. Але щоб дуже-дуже тоненько тісто розкатати, розкачати, розкатати. По моєму погляду, він зрозумів, що вже як вдасться мені, як вийде, таке і буде їсти. <laughs> Вибач, коханий, ну так і є, що як, які зроблю, так і зроблю. От, тож мені треба пельмені ці наліпити. Але я і сама хочу, мені подобається ліпити пельмені. Мені більше не подобається, що так як багато сусідів і на кухні завжди хтось треться, оце із-за того буває незручно, бо хтось вийде, а треба поговорити, та і мені ж цікаво буває поговорити на ті чи інші теми, і починається. Я оце дуже повільно це починаю робити, ліпити, більше в розмову вмикаюся, включаюся. І тому відволікаюсь. Коротше, це мені не подобається, і я думаю, я сьогодні в кімнаті на столі там розгребуся. Зараз це вже інше питання, інша моя справа. І сяду, буду ліпити пельмені в кімнаті, в тиші, можливо, ввімкну якийсь серіал подивитися або фільм. От, і ще сьогодні в мене за планом, не знаю, як мені це вдасться, в мене бувають такі часи, коли я проводжу якесь розхламлення. Але все ж таки бувають такі речі, які я думаю, та ні, нехай ще полежать, а може згодиться, не буду викидати, чи як ото, а вдруг похудію, а вдруг те, а вдруг все, і ці речі зберігаються, але вже нам немає куди це все складати. От зараз піду, і дай Бог мені, будь ласка, <clears throat> свіжого розуму, так би сказати, світлого розуму, щоб не повикидати те, що мені потрібно. Хочу це все позбирати хоча б в пакети, а потім ввечері винести. Я просто поставлю біля сміттєвого баку. Дуже багато в нашому районі ходять людей без постійного місця проживання, і, можливо, їм, їм якісь речі згодяться. <laughs> Колись в мене була ситуація, коли я зібрала речі, ми їхали на Тенеріфе, думали, що переїжджаємо.
І я збирала речі. Ну і частину речей я вирішила викинути. А жили ми в циганському районі, і, в принципі, там дуже багато людей, яким потрібно це. Вони люблять ковирятися в тих сміттєвих баках. І я поставила декілька пакетів біля сміттєвих баків. Виходжу я, напевно, через годину всі мої речі, а вони всі в гарному стані були. Просто я зрозуміла, що мені це не треба там, на тому Тенеріфе, там дуже класна погода, завжди тепло, і якісь теплі такі, прям, ну, дуже теплі речі я, ну, віднесла. А також там якісь джинси, таке. Тобто те, що я розуміла, мені треба взяти якусь мінімальну кількість одягу, я свої, собі зібрала, а інші речі, думаю, винесу. І виходжу я через декілька годин, а всі мої речі валяються по вулиці. Мені так стало, ну, неприємно. Я так подивилась на це все і думаю, ні, я так більше робити не буду. Я краще в сміттєвий бак буду кидати. Ну, якби можна, тут є ще такі баки, де одяг можна залишати. Вон є позаду такий сірий бак, де можна речі залишати, а вони, а воно, напевно, потім потрапляє в секонд-хенд. Я не пам'ятаю, чи є там на моєму районі. Якщо я не побачу той бак, я просто кину, ні, я просто поставлю. Я краще другий раз лаханусь, хай люди, яким це потрібно, візьмуть. Оце зараз я така дуже активно налаштована, думаю, зараз прийду і все зроблю, але то ще не факт. Поки що це є в планах. Зараз скажу непопулярну думку. Дуже багато на форумах, на Фейсбуці є обговорення і така думка, що діти дуже швидко адаптуються в інших країнах і вивчають мови. Я хочу <laughs> поділитися своєю історією. Можливо, хтось також впізнає, ну, себе, своїх дітей.
Peut-être encore deux fois.
Ну, але це реальна історія, так, адаптації моєї дитини. У нас зараз є проблема, якби з іспанською мовою. Я хочу знайти курси іспанської для дітей, але мені потрібно саме в групі. Ну, щоб була офлайн група, так, де можна було займатися іспанською мовою, тому що онлайн мені не підходить. Є декілька причин. Ну, по-перше, я хочу, щоб вона в групі займалася, і щоб була жива, так би мовити, зустріч і живе якесь спілкування. А по-друге, я хочу, щоб вона познайомилася з дівчатами, хлопцями її віку, щоб вона знайшла собі друзів саме її віку. Можливо, ви живете в Аліканте, і у вас є дітки, яким одинадцять років. Дітки ще можна на них казати, чи це вже діти?
І у вас є такого самого віку діти, ми б залюбки з вами познайомилися, <laughs> випили кави, наші б діти поспілкувалися. Бо Аліса дуже компанійська, дуже їй подобається спілкування з дітьми. Ну, але так сталося, одна її подружка, вона вже, типу, ну, старша за віком, в них не сходяться трішки вже інтереси, а інша, ну, завжди зайнята. Є в неї ще тут друзі, там і з Вірменії дівчинка, вона ходить з нею. Також не завжди в неї виходить просто десь піти прогулятися. Аліса дуже засмучена, і вона хоче знайти ще когось, з ким можна проводити час. От, ну, якщо ви дивитесь мій влог і живете в Аліканте, можливо, ми з вами познайомимось та будемо разом е, ну, або зустрічатися, або наші діти познайомляться і будуть зустрічатися десь на вулиці. Ну, можливо, ви поруч з нами десь мешкаєте, ми живемо в центрі Аліканте, біля Меркадо Централь. От. Так от. Ми приїхали колись сюди, дуже багато я зустрічала обговорень, що іспанську мову діти, ну, взагалі іноземну мову діти дуже швидко вчать, коли потрапляють в школу, це середовище, ну, типу, їм це все легко дається. Ну, і я ж також думала, дивлячись на ці коментарі, на досвід інших дівчат, інших батьків, що в них діти дуже швидко адаптувалися. І пішла вона в цю школу, але в неї в школі в класі була однокласниця, яка говорила і говорить російською мовою. Потім вона переходить на іспанську, тобто вона певну кількість часу розмовляє російською, певну кількість іспанською. Ну і Аліса звикла, що вона за неї вирішувала там певні якісь питання. Щось спитати, то щось передати, сказати вчительці, там іншим. Вона завжди її просила, і ця дівчинка їй переводила, допомагала, перекладала. І їй не треба було нічого робити. Я тоді зрозуміла, що це є проблема, але були батьківські збори. Я питала у вчительки Аліси, як в неї з іспанською мовою. Вона казала, що нормально, показувала мені диктанти. А диктанти були то одна помилка. Був один диктант, де було нуль помилок. І вона каже, навіть іспанці не пишуть так гарно диктант. І тоді хвалила дуже сильно її. Значить, думаю, все добре, все в неї з іспанською мовою йде добре, все підтягнеться, все буде класно. От, а та де там було? Рука вже змерзла. Холодно сьогодні.
В Алі... В Аліканте. Mm. І наче ми так з цією вчителькою спілкувалися, вона каже, все нормально. Ну і все нормально. Коли я Алісу забираю зі школи, ну я ж також е, іспанську мову вивчаю. І я з нею починала спілкуватися, вона мені каже, ні, тільки не іспанською. Ну, вона цілий день наслухається там і потім не хоче зі мною розмовляти. Ну і не розмовляла, я не знала навіть, який в неї рівень. Ну, якби екзамени пише, диктанти пише, розмовляє там якось. Ну, я не знала, що відбувається насправді. Ну, а вчора вже стався у нас тут такий, якби, ну, така проблема всплила. Вона каже, що вона відчуває пев, певний, якби, певну потребу у вивченні іспанської мови, бо вона її погано знає, не знає, що відповідати. Зараз дітей пройду. Вона каже, що вона відчуває певну потребу у вивченні мови, бо чим далі, тим, ну, складніше, є вже предмети якісь е, такі, що вона відчуває, що є вже якийсь такий в неї якби недостаток, так, тієї мови, яка в неї на зараз є, ну, рівня мови. Не знаю, правда, як тепер визначити рівень володіння. Я думаю, можливо, рівень А два, з нього треба починати. Ну, хочеться дуже їй допомогти, бо я бачу, як їй погано, що в неї є якийсь такий стан, настрою немає. І вона приходить завжди якась пригнічена. Ще знаєте, що хочу сказати? Ми не знаємо, як наші діти поведуть себе в еміграції. Якщо Аліса в Україні була дуже активна, дуже цікава, їй завжди все було цікаво, вона була енергійна, вона завжди знайомилась з новими дітьми. На майданчику, ну, рот не закривався, і вона завжди хотіла нових знайомств, познайомитись з новими дітьми і грати. А тут, що не прийду на збори і кажуть, що Аліса muy tímida, muy tímida, застенчивая. Вони тут дуже полюбляють це слово використовувати і казати, бо я чую, що українцям дуже часто дітям це кажуть. Ну, зрозуміло, що нова мова, не знаєш також, які ці люди, не знаєш цієї мови. Все нове, іначе як все чуже. Тому, можливо, так, в неї був якийсь такий стан. Але вона дуже змінилася. Вона змінилася, вона стала, я буду казати російською мовою, стеснительная, застенчивая, тиха, ну, тиха, тиха дуже. Десь енергія, ця вся енергійність, ця вся відкритість, вона щезла і вона закрилася десь в собі. І до неї дуже <laughs> важко достукатися. Ну, якби я дуже намагаюся, я знаю десь якийсь підхід певний, але мені здається, що я до кінця не можу відкрити її. І чим я можу зараз їй допомогти, це Розібратися зараз з цими курсами. Нехай вона піде. Їй треба компанія, їй треба люди, саме українські діти, з якими вона зможе подружитися, потоваришувати і, е, і підняти рівень, і підвищити рівень іспанської мови. Оце перші такі нагальні проблеми, які треба вирішити. От. Тому і в мене <laughs> такий якийсь настрій пригнічений, бо переживаю. Не треба ігнорувати той факт, що дітям треба також допомога. Не всі однакові, і на тисячу дітей знайдеться одна дитина, якій треба допомога, яка не зможе сама адаптуватися в силу своїх якихось внутрішніх проблем, внутрішньої як невпевненості. Ну, от так. Треба допомогти. Треба, треба курси. Я думаю, хто їде в Іспанію з дітьми, перше, на що треба звернути увагу, хоча б почати займатися трішечки іспанською, німецькою, в яку країну ви їдете, нехай не тільки Іспанія. Чого я завжди про цю Іспанію тільки кажу? Допомогти, хоча б почати. Не треба перекладати відповідальність, от як я це зробила, я зробила велику помилку. Я переклала відповідальність на її вік, на, ну, на інших людей, що написали так, що діти швидко адаптуються. Не у всіх однаково. Є діти різні, люди різні, тому треба підходити до всіх індивідуально. І в нашому випадку треба допомога моїй дитині. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Сьогодні коротеньке відео. Йду додому, біжу додому, буду займатися справами. Всім гарного, чудового настрою, міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі у нових відео.